І так, вітаємо вас на нашому каналі. Приїхали ми сьогодні на риболовлю на ставок Іваниця Нижній. В общем, погодка сьогодні е, прекрасна. Виставили жерлиці попід кущиками по центру. В общем, що, е, ждемо сработочок, покльовочок. Ну і може хоч і якийсь підійде, якийсь трофейчик, чи хоча би. Всім приємного перегляду. Е, Гості підписалися, щоб не пропускати наше відео. Вліпили вподобаєчку. Ну, а нам не хвоста, не луски. Ми вже виставилися, тепер чекаємо тільки підйомів. Ми бігаємо, якщо що. І що на місці?
Зразу крутило.
Підождем трохи.
Ну,
Будемо перевіряти.
привіт. Привіт, щучка.
Привіт, щучка. Ребята, ставимо лайкосики за нашу першу щучку. Розлучила. Ха-ха-ха.
Зараз буде трошки операція. Ну, ми цього дивитися не будемо.
Так, у нас сработочка. Непонятно. Стрельнула і все. І не мотає. Ладно, вона знаходилася саме не дуже сильно далеко. Так ми почекаємо. Бо, бо може перевертає якраз. Не хоче мотати. Ладно, будемо підсікати. Нема. Непонятно. Сработочка. Мотає, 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 мотає. Мотала, мотала. Ух ти, блін. Ух ти, блін. Ось. Завела кудись, вимотала. Чимало вона. Ох. Ох.
Єсть. Ставимо лайки. Отдасть чи не отдасть? Ні. Не отдасть. А може, може й отдасть. О, отдала, хорошо. Ну, вимотала чимало. Друзі, вже десята година ранку. Дві вже сработочки були. Потихеньку, може, рибка виходить. Не знаємо. Це простояла жерлиця із самого ранку. І сработочка була. Виставили. Ну, годин три простояла точно. В общем, будемо зараз заряджати. Вимотала чимало. Дивись, скільки вимотала. Вимотала добре. Значить, рибка активна перед морозами і перед нерестом. Да, вимотала добре. Єсть. Так. Клац. Заряджаємо. Лід добрий. Наверно, сантиметров тридцять-сорок точно есть. Беремо живчика. Зацеплюємо за верхній плавник і опускаємо далі на полювання. Ставимо лайки. Ну, а ми чекаємо своїх трофеїв.
І так, настала пора обіду. Рибка щось перестала робити нам клювання. Ну, ми вон пожарили почеревинки. Ковбаска жариться. В общем, нам смачного і вам смачного, хто кушає. Бачимо, у сусідів сработки під сработочки під кущами. Вже вирішили трошки переставити під самий кущ. Бо щось, бо щось жерлиці простоїли і тишина. Давай ми трошки переставимося. Клас.
Єсть. У нас тоже під кущиком. О, глибинка. Добренька. Хорошенька. У нас есть. Три жерлиці. Поставимо. Перенесемо трохи. Фух. Все, що переставили. Щось якось леска натягнута наче. А? Странно. Невеличке щупеня. Ну, переставили. Щупеня клюнуло. Перестановка работає. Ставимо лайки. Так, і знову у нас спрацювала жерлиця, яку ми перенесли. Щось воно, або як обично, якесь маленьке, бо щось не мотає. Або збило просто. Давай трохи почекаємо. Мабуть, просто збила. А, да. І вкрала живця. Нічого, зараз зарядимо. Так, у нас сработочка. Це ми теж переставили жерлицю. Ух ти, бля.
Диви, уперлася у льот. Блін. Зійшла у лунки. Ну, вимотала чимало. Ну, нічого, поставимо ще. Нам стало цікаво, яка товщина льоду. Так як ми справжні рибаки, у нас є рулетка. Зараз ми за це зачепимося шумовкою і поміряємо, які, яка товщина льоду. Так, оце зачепився по ручку. Тут я зачепився, ну, тридцять, тридцять чотири сантиметри. Лід добрий. Ой, бля. Щось зачепилося. Зацеп за щось. Може, виведе. Наче вивела. О. Ось ми її взяли. Перед цим вона не попала у лунку, а на цей раз попала. Ставимо лайки. І так, закінчуємо нашу риболовлю. Трофеїв у нас не було. Впіймали ми такі ножики, клювали. Ну, підйомчики були. Там он, сусіди бігали і зліва, і справа. Ну, теж ніхто нічого такого трофейного не впіймав. В общем, що, будемо вже збиратися додому, вже п'ятнадцята година. О, пробував і на удочку, щось немає, пройшов, то, наверно, тільки чотири пробурив лунки. І на мотиля, і на стоячу. Ну, коротше, ні окуня, ні плотви не було. В общем, дякуємо за, дякуємо за перегляд, хто додивився. Підписалися гості, щоб не пропускати наше відео. Вліпили вподобаєчку. Ну, а ми погнали збирати жерлиці і їхати додому. Дякуємо за перегляд. Бувайте!